Казка про білочку Орі та викрадача снів. У гущавині чарівного лісу, під м'якими шатами моху й ніжних квітів, жила білочка на ім'я Орі. Вона мала пухнастий хвостик, теплі ручі та незвичну здатність відчувати сни інших. Одного вечора Орі помітила, що щось змінилося. Ліс став тихішим, ніби щось невидиме поглинало його шепіт.
Дивно.
Прошепотіла вона.
Чому сьогодні ніхто не бачить снів?
Вона спустилася вниз і побігла до сови.
Ви щось помітили? Всі кажуть, що їм нічого не снилося, навіть Тім не бачив свого звичного сну про горіховий торт.
Сова задумливо відповіла.
Це тривожно. Сни – частина нашого внутрішнього світу. Якщо вони зникають, хтось або щось їх викрадає,
Втикрадає сни? Але навіщо?
щоб підживлюватися чужими мріями. Такі істоти існують, кажуть, вони живуть за межами озера Відлунь.
Тоді я вирушаю туди.
Твердо сказала Орі.
Це буде небезпечна подорож. Але я знаю, якщо хтось і зможе повернути сни, то це ти. По дорозі забіжи до пані Лафі.
Орі бігла лісовою стежкою, намагаючись осягнути почуте. «Викрадачі снів», – шепотіла вона. Попереду виднівся затишний будиночок, вмонтований у схил пагорба. З димаря ледь піднімався ароматний дим, а з вікна лилося тепле світло. Вона постукала у двері. Відчинила ведмедиця з м'якими рисами обличчя у лляному фартушку.
О, білочка Орі, зайди, дитино.
Лагідно мовила пані Лафі.
Чаю?
Лише трохи, пані Лафі, мені потрібна ваша мудрість.
Вони сіли біля вогнища, над яким варився чай із лісових трав. Орі коротко розповіла усе, що трапилося.
Сни – це не просто вигадки.
Повільно сказала ведмедиця.
Вони – ключ до нашого внутрішнього світу. Якщо їх крадуть, ми втрачаємо щось дуже цінне. А ті, хто викрадає сни,
Вона замовкла.
це небезпечні створіння. Вони ховаються у тріщинах між думками.
Як мені знайти їх?
Орі підвелася.
Я хочу повернути сни іншим тваринкам. Вони прокидаються похмурі, розгублені, з порожніми очима.
Пані Лафі задумливо погладила свій чайник.
Є один шлях через темний гай. Але тобі доведеться зіткнутися зі своїм власним страхом, і тільки тоді
Вона дістала з полиці стару карту.
ти зможеш знайти долину забутих снів.
Орі взяла карту.
Твоя сміливість – твоя найбільша сила. Але пам'ятай, іноді найтемніші сни ховають найсвітліші відповіді.
Ніч опустилася на ліс, коли Орі вийшла з будинку пані Лафі. Світлячки мерехтіли довкола, мов зорі на гілках. Її лапки тремтіли від напруги, та вона крокувала вперед, до темного гаю. Стежка звивалася, мов шрам крізь ліс. Чим глибше вона заходила, тим тихіше ставало. Лише шурхотіння власного дихання і тіні, що, здавалося, спостерігали. Раптом із туману виринув шепіт.
Чого ти боїшся, Орі?
Вона озирнулася – нікого.
У тебе ж нічого не вийде.
Ні, це не так, все вийде, я впевнена.
А якщо сни і не потрібні?
Орі зупинилася, серце билося швидше. Шепіт наче йшов зсередини. Це був її страх, голос, який вона роками ховала.
Боюсь бути марною.
Прошепотіла вона у темряві.
Боюсь, що не допоможу, що не варта.
Вона сіла на пеньок і закрила очі. Вперше не втекла від свого страху. І в цю мить темний гай почав світитися. Тіні розтанули, і стежка відкрилася далі. Перед нею брама, сплетена зі снів. Вона війшла. У долині забутих снів усе було спотворене. Кольори бляклі, сни згорнуті у клубки і спали. У центрі стояла постать. Воно, викрадач снів, ніби зі скла, ніби з диму, без обличчя.
Навіщо ти тут?
Пророкотіло воно.
Щоб повернути сни,
Сказала Орі.
бо навіть найстрашніші сни важливі.
І ти вважаєш себе достатньо сильною?
Я вже не боюся.
Відповіла вона.
Я слухала свій страх, і він став моїм другом.
Воно завмерло, а тоді Тріснуло, мов скляна оболонка, що не витримала світла зсередини. Сни зірвалися з невагомості, як пташки, як блискітки, і полетіли в небо. Долина наповнилася кольорами. Орі стояла посеред поля, де знову росли сни. Коли вона повернулася додому, звірята знову сміялися, бачили сни і розповідали їх одне одному. А пані Лаафі, зустрічаючи її біля воріт, лише кивнула.
Сни не іграшка, але тепер вони у надійних лапках.
Орі усміхнулася.
Усі ми маємо право бачити сни, навіть якщо вони лякають. Ти молодець, що подружилася зі своїм страхом.
Страх це не ворог, він з'являється, коли щось для нас важливе. Іноді страх обіймає нас міцно, бо хоче захистити. Але коли ми сідаємо поруч із ним, слухаємо його і дякуємо, він може стати нашим другом. Не всі страхи треба перемагати, деякі просто зрозуміти. І пам'ятай, навіть у найтемнішому лісі завжди є стежка додому.